Лише місяць лишається до прем'єри серіалу «Зоряні війни. Кістяк команди», тож не дивно, що студія викотила нам новий трейлер. Вітаю в Джедайській Криївці, і це мій розбір трейлера прийдешнього шоу «Кістяк команди», двосерійна прем'єра якого відбудеться 3 грудня. А у нас, скоріше за все, вже 4-го, через різницю у часі. Якщо ви вперше почули про цей проєкт і хочете дізнатися про нього більше, то вам треба подивитися моє попереднє відео з оглядом тизера, посилання в кутку екрану та в описі внизу. Сьогодні ж я одразу перейду до справи. Отже, поїхали. Перші кадри нагадали мені типові американські серіали або фільми, в яких школярі опиняються під кабінетом шкільного директора за погану поведінку. Очевидно, що дівчинка на ім'я Ферн та ще шибайголова і любить поганяти на спідері зі своєю подругою Кейбі. Хлопчик же, якого звуть Вім, просто знайшов щось незрозуміле у лісі. Цікаво, чи сидить він в очікуванні покарання, тому що заради пригоди прогуляв школу. Доволі скоро дізнаємося. Очевидно, що тато Віма на ім'я Вендел не в захваті від поведінки сина. До речі, не пам'ятає, щоб до того в «Зоряних війнах» були окуляри. А ви? І взагалі, як вам цей вайб американської субурбії? Я поки що не визначилася. Насправді, це й не дуже важливо, бо основні пригоди будуть явно відбуватися не там. Дівчата в грі і заряджені на пригоди. Ферн з лопатою – це просто вогонь. Помітно, що вона може як розкопати скарби, так і за необхідності врізати комусь. Цікаво, що вони намагаються там почути? Рик Сарлака? Тим не менш, Ніл тут дуже милий. До речі, виявилося, що він зовсім не ортолан, а представник іншої раси. Забавно, що в галактиці знайшлося місце одразу для двох видів синіх слоноподібних істот. Як ми вже знаємо з попереднього трейлера, діти таки пробралися в печеру, яка виявилася насправді зорельотом, цілком готовим до польотів. І, звичайно ж, діти його активують і відлітають невідомо куди на очах у шокованого батька Віма. Нам обіцяли атмосферу фільмів 80-х від студії Амблін? Ми її отримали, бо не можна не згадати політ навігатора. Так, я достатньо стара, що навіть в кінотеатрі його дивилася. Діти зрозуміли, що потрапили в справжню халепу. Вони прибувають на дуже колоритну станцію, де, судячи зі всього, намагаються дізнатися, як дістатися додому. З інтерв'ю з авторами серіалу Джоном Вотсом та Крісом Фордом слідує, що ніхто ніколи не чув про їхню планету, а тому повернення туди не таке просте, як здавалося на перший погляд. Ще цікавіше стає від того, що діти намагаються розплатитися кредитами часів Старої Республіки. І виглядає так, що йдеться про ту саму Стару Республіку, а не доімперські часи з приквелів. Невже на зорельоті вони знайшли якийсь скарб? Тоді не дивно, що за ними згодом ув'язалися пірати. Дуже цікавий персонаж. Взагалі помітно, що на створення найрізноманітніших рас часу та фантазії не пошкодували.
І як часто буває в фантастичних фільмах і серіалах, закусочна виглядає як типова азійська ятка з лапшою. Джави! Персонаж Джуда Лоу Джот Нанавут зацікавився дивними дітками. А от і пірати. Не дивно, що героям довелося вдатися до втечі. З якоїсь причини Джот вирішує їм допомогти. Теж зацікавився золотом? Це все ще їхній корабель чи його? І очевидно, що це вже відбувається не на станції. Герої на зорельоті, і Джот чомусь довіряє штурвал Нілу. Звичайно ж, будь-який дорослий без вагань дасть порулити десятирічці. Це мені дуже нагадує наш звичайнісінький місяць. Гарний кадр. Взагалі не можу не відмітити, що постановка мені подобається. Принаймні поки. Немає клаустрофобічності, відчувається, що і оператор, і режисери вміють фільмувати кінематографічно, а не в стилі серіалів 90-х. Тут же починається повний розковбас під хіт 80-х Major Tom, вірніше його кавер. І не просто кавер, а переспів однієї з мов далекої-далекої галактики. Дуже незвично чути таку музику в «Зоряних війнах», але мені подобається. Герої на якійсь планеті. Хтось летить у скафандрах. Боже, знову скафандри! Як це переживуть деякі фанати? Пірати. Ще пірати. Джот в дуже цікавій локації. Наші дітки. У Ферн класний шолом, ніби з Другої світової. Дроїд на ім'я СМ-33, який йшов у комплекті з покинутим кораблем, когось колошматить. До речі, черговий цікавий дроїд в скарбничку дроїдів франшизи. Точно скоро доведеться оновлювати рейтинг. Знову передмістя. З татом Віма ми зустрічалися. Поряд з ним мама Ферн на ім'я Фара. Очевидно, що дорослі переймаються долею дітей. Було б дивно, якби не переймалися. Гарний інтер'єр і дроїд. І які ж зоряні війни без чергового монстра? Вельми елегантна локація в стилі Канто Байт. Мені сподобався корабель, що нагадує яхту Квінлана Воса з Соло. А це у нас хрестокрили над головами піратів. Кинджал в зоряних війнах. Знову? Лазерні промені, що відтинають голови тим, хто не встиг пригнутися. Дітям повезло, бо вони маленькі. Мені це нагадало Індіану Джонса і останній хрестовий похід. Хтось встановлює вибухівку, а вже в наступному кадрі вибухає корабель. Але ви ж знаєте трейлери. Не факт, що ці кадри пов'язані. Це ми вже бачили в попередньому трейлері. Всі кудись біжать. Мені здається, що це повідомлення для дітей від мами Ферн, але отримали його пірати. А от і скарби. Прямо печера Аладдіна.
Скажу відверто, я все ще не покладаю особливих надій на цей серіал, бо не відчуваю себе цільовою аудиторією, хоча Джуд Лоу може і спрацювати. Але цей трейлер, завдяки музиці і цікавій кінематографії, виглядає краще за попередній. Так, мені все ще не подобається вигляд рідної планети головних героїв, але все інше виглядає дуже навіть зоряновійнівське, особливо численні раси та зорельоти. Кістяк команди може виявитися дійсно цікавим пригодницьким серіалом для юної аудиторії, що не є чимось поганим. Я чудово розумію, що «Зоряні війни» – це багатий мультимедійний всесвіт, розрахований на дуже різних глядачів. І тут знайдеться місце і серйозному, а комусь і зарозумному, Андору, і дитячим пригодам юних джедаїв, і фансервісному мандалорцю з Асокою. Як тільки це розуміння прийде до більшості фанатів, їхнє життя покращиться. А як вам трейлер? Вселив трохи віри в новий проєкт чи остаточно поховав її? Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на Patreon або Base від Monobank, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!